Хто куди пішов?
Стійте тут коло мене.
Не бійся, нічого не сказав. Слава Ісусу Христу! Приїхали до нас молодята, така гарна молода пара, наймолодші газди нашого села Василь та Христина. Це є моя похресниця і вже є похресник у мене. <laughs> Зараз будемо проводити фотосесію на конях. Наш фотограф Уляна, мого друга дружина. І Міраж вже пробує зразу якісь тороки, що там є. Кажи, є, бо зараз помастиш. Пішов. І зараз беремо Адель і Зірку, щоб Міраж не мішав фотосесії, бо він зараз буде лазити за ноги, щупати, ще щось. Але молодь прийшла подивитися на коні. Молодий в тапочках, але ми зараз його перевзуємо. <laughs> Така буде у нас зараз фотосесія. Так що, якби когось цікавила фотосесія, покататися на конях, номер буде в описі, можете дзвонити, звертатися. Отакі у нас справи. Так що зараз більш номер фотографа так само залишу у описі. Якби когось цікавила фотосесія, Уляна може зробити екскурсію, пофотографувати. Ну, всі додаткова інформація по номеру телефону. Ми знаходимося село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область, біля Коломиї село. Можемо якісь устроїти екскурсії, катання на конях, скласти маршрут.
Хоч в броні.
Все, що кого буде цікавити, будете дзвонити, звертатися. Коні, дивіться, адекватні, спокійні. Перший раз бачать нових людей, зразу йдуть на контакт, обступають, думають, що щось їм будуть давати доброго.
А то немає нічого.
А то немає нічого. Ми вже по весіллю пляцків, сухарів привеземо. Такі у нас справи. Узяв свої. Пішла. Узяв свої кантарі. Отакі давнішого плану. Отак воно тут все виглядає. І зараз буде у нас фотосесія. Є, є, є.
Зірка. Зіра.
Трошки муха у нас, от зараз, дивіться, проводиться
Адель знає, що у нас і фотки є.
проходить фотосесія зараз.
Зірка.
Тримай, тримай.
Підійми трошки на себе.
Дивіться, як це красиво виглядає молода пара, наймолодші газди Великого Ключева.
Підійми голову. Зірка. Адель.
Молода пара собі вирішила зробити таку гарну фотосесію.
Там
Таку пам'ятку, та. Кобили спокійні, адекватні. Пані фотограф це все робить професійно.
це трохи там, не переживай.
Ми ще потім зліземо з них, будемо трошки збоку коло них стояти.
Сідла я не клав, поклав тільки ліжники, щоб воно було так, ну.
А тепер один на одного, Вася, Фесю, дивіться. На один на одного.
Крок назад.
Як її би ближче підійшла?
Зараз.
Один на одного. Ну, дай.
Ви знаєте що? Що по весіллю у нас мода купувати джипа. Ви би купили собі цих дві кобилі. <laughs> І собі каталися.
У мене біда, я боюся ближче підійти.
Що боїшся, коней?
Ну.
Та де?
На мене.
Жінка фірмана боїться.
Її так. Ну. На мене.
Ну?
Так. Ходи, Арсен, зі мною ближче. О, май.
Може ближче підійти?
Ні, добре.
Ну, як їх кусають.
Ану, хлопці, на мене.
Трошки цей, трошки шумуха, бо то зараз обід. Якраз саме більше сонце. Але діл.
Можеш її ніби трошки зігнутися і гладити, знаєш? О, гладь.
Ой, бля.
Прррр.
Кидай.
Прррр, Адель.
Тепер ти, Вася, погладь трошки.
Ну, це.
За гриву, знаєш, тако ніби рукою гладиш і дивишся на неї.
А ну, Віків не вилазьте, Віків не вилазь.
Нічого собі.
Прррр. Можеш навіть поцілювати, Вась. Якщо досягнеш у губи,
О, файно притулилися.
Ану.
якщо, Вася, досягнеш у губи, можеш кобилу цілювати. Прррр.
О, ну гладь. Гладь якраз момент. А ну дивіться, як виходить. Дивіться, як класно.
Адель так іде, як жеребець. Прямо до гори їхати дорогу. Дивіться, молода, молода пара на серйозному транспорті. Це краса.
Куди ставати?
Є.
Гарно цей, гарно свіжий воздух, гарна природа. Кого буде цікавити, така фотосесія. Так, а ну тут станьте. Кого буде цікавити фотосесія, покататися, приїхати трошки відпочити на кониках. У нас є багато, ви хто знаєте, у нас є більше коней. Можна кататися. Емоції, що скажете? Молодіж.
Нема слів.
Не ваша сон, але
Ну, ми задоволені то ветко.
Молодці. Приїжджайте частіше, в будь-який момент.
Так, і не трошки не так.
Є Аделіна!
Добре.
Кому хто боїться, то не переживайте, коні адекватні, ми все розкажемо, проведемо інструктаж, будемо знаходитися біля вас. Коні спокійні, адекватні. Гарно, суперово. Може, ви надумаєте коні купити?
Ми думаємо.
<laughs>
Христя. Вона хоче припаркуватися коло мене.
Вони... О, дивись, як файно.
ну, на мене дивіться, ззаду.
Вася.
На мене.
А може таке?
А ну ще раз на мене.
Уляна, ходи спереду тут.
Гарно, супер.
Ходи спереду, не бійся.
А ну просто ще раз на мене обернися.
Іди з того боку, бо я не годна.
На цю сторону не годна?
Ну, на цю.
Дівчата собі бігають. Вони всі звикли бути.
Їдь до гори, їдь.
Та зима.
Вони всі звикли бути у купі.
Є.
Ми до гори їдемо.
Так, їдь.
Їдьте до гори.
Є.
Ви всі виспали після весілля?
Виспались?
Ми в 10 встали.
Що?
Хай робить. Давай тьом. А ну?
О, ну, давайте.
Але красота.
Ні?
Ще бомбезно. <clears throat> Колись у нас дуже часто проводилися б'є, б'є, мала, б'є. Дуже часто проводилися у нас весілля за участі коней. Я вже то розказував неодноразово, як то було. Зараз уже цього немає. Але ми відроджуємо традиції і надіємося, що наше конярство буде розвиватися і традиції відновлюватися. О, Вася набирає темп.
Ось яблуко з'їсть.
<laughs>
О.
Ні, то ти нічого. Хай.
Суперово. Все, їдьте вниз.
Як тут вішта вправо?
Бійте, та, гайд. Рр. Рр, Вася тримає її.
Я на себе, так.
Важке на себе.
Отак, так?
Це свого роду тормоза такі. Б'є, Аделіна, б'є.
Є.
Б'є, мала. Б'є. Б'є, йди.
То просто на себе. Але якщо ти не
Зараз просто дуже спекотно, коні з собою носяться, але в загальному ведуть себе адекватно.
Не Вася на себе. Падаєш на музики обганіні.
Рр. Отако, холодочку. Молодьож, я вам бажаю щастя, здоров'я, би ви прожили в парі багато-багато років і трималися одного одного так, як до сьогодні і так від сьогодні.
Все, дякую вам, Юра.
Ну дивіться.
На здоров'ячко, треба в будь-який час приїжджайте. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо для вас старатися знімати красиві позитивні ролики. Всім до побачення. Гірко!
Гірко, давай там. Муа. Слухай.